І безпілотники, що змінюють хід війни. Наші оборонці вдало використовують дрони проти загарбників. Щодоби вони піднімають в повітря кілька тисяч БПЛА. Вони стежать за окупантами і допомагають коригувати прицільні удари артилерії по ворожих позиціях. Нині сили оборони використовують на полі бою близько 70 моделей різних безпілотників. Кожен вид має різне призначення. Найефективніші на сьогодні саме ударні FPV-дрони, які перероблюють з цивільних моделей БПЛА. Їх збирають і бійці на фронті, і волонтери, і не тільки, як з'ясовується. Чи можна зібрати ось такий безпілотник вдома? Виявляється, що можливо так, принаймні точно нам відповість наш сьогоднішній гість Юрій Громовий.
Добрий день всім. Так, я актор, стендап-комік, але наразі маю хобі. Збираю на дрони і збираю ці дрони.
Якраз сьогодні ми проведемо ось такий експеримент. Чистоту експеримента нам засвідчить, більш того, візьме участь в цьому експерименті моя колега, партнерка по національному марафону, ведуча програми «Незламні» і, зрештою, моя приятелька добра Олена Чабак.
Костю, дякую за запрошення, дякую, Юро. Хочу спробувати, побачимо, що вийде. І, до речі, хлопці, ви знаєте, що тисячі українців вже пройшли відповідні курси і просто вдома, на кухні, вони збирають ударні дрони, а потім ці дрони передають на потреби Збройних сил України. Профільна освіта не обов'язкова, достатньо опанувати онлайн-програму «Народний FPV» чи інженер БПЛА, базовий курс. Це безкоштовно, до речі. Дрони з кухні ретельно тестують і лише потім передають військовим. Отже, можливо, саме ваш дрон сьогодні б'є по загарбниках та допомагає звільнити рідні землі від окупантів. Отже, я сказала про те, що тисячі українців збирають дрони на кухні. А як це відбувається, Юро? Що для цього потрібно?
З чого починаємо?
Тут купа всього.
Спочатку потрібно купити запчастини. Ну, почнемо з оцього. Ставай тут поряд зі мною, бери ніж.
Так.
І поки ти будеш розрізати цю раму, висипай прямо сюди. Гострий.
Ми можемо дізнатись, звідки беруться всі ці деталі. Ми бачимо, що їх достатньо багато.
Деталі можна замовляти, декілька видів може бути. Можна в Китаї замовляти на звичайних сайтах.
Ой-ой-ой, а я ж цього не знала, а виявляється, що це як Лего.
Так, все є.
Які деталі де замовляти?
Цю раму конкретно я замовляв тут у нас в Україні. Є дуже багато різних варіантів, і на OLX можна замовляти.
Юра, а в мене одразу питання, про яку ми раму говоримо?
Так.
Де тут рама?
Зараз вона буде з'являтись у вас в руках. Так.
Чому тут немає інструкції, чи взагалі йдуть якісь інструкції по збиранню?
Інструкція є на Prometheus.
Так.
Як ви вже сказали, народний FPV, там заходите і там все розповідається про польотні стеки, про відеопередавачі, про мотори, про камери.
Угу.
Все це розповідається, про антени, про пропелери, які краще, які гірше.
Все це будемо сьогодні монтувати, так?
Да.
Угу.
Поїхали, беремо викруточку.
Так.
Тримайте.
Ну, бачиш?
Вже експерт сюди і...
Треба ж по-людськи, а то скажуть, вона що ніколи викрутку не тримала.
Так, Костя.
Давай, може, я щось буду робити. <laughs> Я так.
Абсолютно вірно. Тобі дуже класну задачу Оленка крутить тобі таку, знаєш, чоловічу задачу. Треба наклеїти цю наклеєчку сюди.
Ага.
Спочатку.
Чоловіча задача наклеїти наклеєчку сюди. <laughs>
Ну, ви самі вибрали такий хід історії.
Так, а якщо серйозно, людина, яка от це все отримала, в неї не розгубляться очі, як у мене от зараз?
Так. Розгубляться. Я коли перший раз отримав, по-перше, я коли перший раз отримав ось такий пакетик, я думав, подожди, то я ж збираю дрон, а це ось воно, що це воно, що це, де це воно взагалі таке.
Так.
Ну, але зараз побачите, що все це буде. Закручуйте.
Це ж історія не те, що я сьогодні вирішив собі там щось замовити, і я оце сижу на кухні і збираю. Це ж я можу прийти, якісь курси пройти ж, правильно? Де інструктор ось так популярно, разом зі мною, можливо, збере один-два.
Є дуже багато в інтернеті відео, є на тому ж, там розповідається, як паяти, куди збирати. Так, тепер знизу відбойнички такі.
Відбійничок. А вони такі називаються, да, відбійнички?
Да. Значить, у нас тут є така зіньковочка, тому нам потрібен гвинтичок з таким конусом.
І знову ця викрутка? Ні?
Ні, ну, в смислі, да, викрутка та, але можна це зробити і руками.
А.
Оленко.
Ага, та, з радістю.
Отак.
Я ж розумію, що цей дрон потім поїде до хлопців. Він же ж поїде до хлопців.
Обов'язково. Це не просто так, ми його тут зібрали, потім я його закинув туди, ха-ха, ми розійшлись.
І я...
Угу.
Ні, це робиться спеціально для того, щоб відправити ці дрони і просто довести людям, що кожен може паяти і збирати.
Що ви робите зараз?
Великий гвинтик всередину. Ось так промінчик ми... Ну, це вам просто покажу, як це відбувається.
А його...
Ось так.
Зрештою, на ці промінчики потім кріпляться пропелери, так?
Мотори, а потім на мотори вже кріпляться пропелери.
Мотори, пропелери. Круто.
Зараз дивись, вона ось закрутила цей бік, а ти інший бік будеш крутити.
А я той, так. Так ти мені зараз будеш розповідати те саме, що Оленці, тільки на цю сторону.
Тепер ти роздивись наш польотний контролер.
Вау! А це якась як мікросхема.
Польотний стек. Так, це польотний контролер.
О, з гербом.
Це вирій українського виробництва.
Клас. Схемі?
Можеш витягувати, не бійся.
Да?
Да.
Це ж фактично пульт управління, чи я помиляюся?
Це він. Це дійсно він, це той пульт управління, завдяки якому наш дрончик полетить. Тепер цю раму ми беремо мотори. Так.
Два тобі, два тобі.
Вау.
Порівну, як завжди. Мотори будуть кріпитися от сюди, ось так.
Ага.
Сюди. Бери викруточку, я тобі направлю.
Сюди, ага.
І просто з пальцем давай отуди. Разом з тим перевіримо, яка вантажопідйомність цього дрона.
Все, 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 хорош, хорош. Так, докручуй, оце гарненько. Да.
Повністю всі, да?
Так, тепер твоя черга тут.
Угу.
Юра, рама – це основа для дрона,
Це просто дисциплінує, я так розумію.
Рама — це основа для дрона, абсолютно вірно.
без якої дрона не може бути. Вона різних розмірів буває?
Правильно, є ось, ми збираємо сімерку. 7 дюймів.
Так, 7 дюймів.
Є 10, є 8 трошки менше, я точно знаю. Ну, а там далі вже, там, я не знаю, вже там так далеко я ще не заходив в цьому ділі. Можемо йти.
Костю, вона крутиться, якщо натиснуть на кнопочку.
Ні, це я свідомо.
Так, нормально. Він ховає від глядачів, щоб не видно було.
Що я не так кручу. Тримається.
Тримається. Конкретно цей дрон їде до людей, які професіонали, які побачать цю пайку, що там, як там зібрано повністю.
Протестують.
Потім поїде на обльот, і тільки потім, після професіоналів, обльоту, як він політає, тільки після того він поїде на передову.
Не зайшло. Угу. А знаєте, в чому ще особливість цих дронів? Після того, як вони будуть протестовані, да, там спеціалістами, а вони ж зібрані з такою любов'ю, да, Кость?
Угу.
Ми запрограмуємо їх на хорошу енергетику для наших хлопців, і вони принесуть їм.
Тут буде плюс 5 до влучності, знаєш, як в комп'ютерних іграх.
Все закручую.
Да, повністю закручуй. У нас нація така, розумієш, яка вміє збирати щось своїми руками робити.
Угу.
Навіть ті люди, які мені кажуть, я в житті до машини своєї не підходив, без питань крутять там його на раз.
Угу.
Так, давай допоможу.
Щас. Першу хочу попасти.
Давай. Все, хорош, давай наступну.
Оцей дрон, скільки він може підняти?
Так.
В нього ще ж батарея має бути, так?
В нього ще батарея буде.
Вага.
Все залежить від завдань. Типу, я бачив, що піднімають 1,5-літрову пляшку збирати.
Костінька, а вибач, будь ласка, в тебе все добре? <laughs>
Ой.
Це. <laughs> Ось.
Так.
Чи можуть?
А я думаю, так легко йде. Думаю, красота.
Може, ми ж покажемо, як воно сталося. Дивіться, справа в тому, що це дуже наглядний приклад того, що перший свій дрон я збирав 6,5 годин.
Так.
6,5 я отак сидів з телефоном, отак просто сидів, отак просто кожен гвинтик я прикручу і все одно проколовся.
Ага.
Все одно проколовся.
Оригінально. Єдине, якби йому не літати.
Ні, він буде просто танцювати на одній ніжечці. Давай я тобі відкриємо оцю коробочку.
Що там? Ну, там же ж не прикраса, правда? <laughs>
Чого це не прикрасити? Ти знаєш, як можна на шию вдягнути?
Ой, ще одна мікросхема.
Бери, бери, не бійся. Дивись, це відеопередавач.
То це ж я боюсь замацати.
VTX називається. Цей відеопередавач, ще він робить так, щоб в окулярах видно було.
Угу.
Костя, ми поки відволіклись.
Та все. Перекручувати двигун, моторчик набагато швидше вдруге, ніж вперше. Давайте ще раз. Так, ми зібрали ось ці промінчики, як ти кажеш, до них додали мотори, на які потім будуть кріпитися пропелери. Далі.
Так, Оленко, ці проводочки треба так гарненько.
А їх треба правильно ж все зафіксувати.
Зафіксувати, так?
Тільки так гарно вкласти проводочки, щоб вони заходили.
А ми ось так його, правильно?
Так. Дивіться, значить, далі. Є отакий польотний контролер.
Так.
Беремо ось такі проводочки. Червоний це що?
То любов, а чорний то печаль.
Червоний це червоний. Чорний то. Так.
Журба.
Журба. Тест на українця ти пройшов. Взагалі це плюс, а це мінус.
А я? Я хотіла сказати, тому що я знаю, як акумулятор підживлювати, яка любов, коли мова йде про дроти.
Він перебив. Да, то ти бачиш експерт, тому ти і паять будеш. Паяємо.
Так, тепер що ти паяєш куди?
О!
Паяємо мотори до контролера моторів.
А це збільшення.
Це я ніколи цим не користуюсь. Бери паяльник, тільки обережно, він гарячий, вже там 350 градусів.
Вау. От з чим з паяльником я ще не працювала.
А ти каже, а я менше й не беру.
Кажи, гладимо цю проволочку, давай.
А я маю щось натискати?
Нічого не маєш натискати. Ти зараз побачиш. Давай на проволочку, на проволочку, на проволочку.
О, клас!
О, скажи.
Диво паяння.
Все.
Угу.
Блін, клас!
Сюди тепер. Береш ось на цю контакт, натисла і поводила.
А воно пахне.
Давай. Ти її не натисла, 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 натисла і поводила.
Як зрозуміти, що Оленка потрапила туди, куди треба, Юра Громовий не кричить.
Все. Все, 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 все. Так, вставляємо камеру, беремо кришечку,
Так. Угу.
Я кладу.
клади.
Я стільки сьогодні нових деталей і інструментів вивчила.
Так, давайте, щоб у нас гарно вийшло.
Так.
Відкручуйте, вставляйте пропіки.
Пропіки, пропіки.
Пропіки, пропіки, пропіки.
Відкручувати. Що ми відкручуємо?
Дивись, є різниця так чи так?
Є, звичайно.
Є.
Він має загрібати повітря.
Де?
Ось так, Костя, да? Ти б мені дав правильно, щоб воно.
Ну, ми в фіналі. Я вам так скажу, ми в фіналі.
Так.
Хто бере останній штрих? Хто з вас? Хто з вас?
Ну, Оленка паяла, за Оленкою останній штрих.
Давайте. Давай, Оленка, що ти думаєш, що останнє ми маємо, крім батарейки, сюди
Так, я тут закручу.
Так.
Добавить, як інженери.
Звичайно, вибухівку.
Та ні, рано ще.
Ага, Юра, добре, що спитали, ось і вона.
Ну. Дістаю і за.
Так. Друзі, на завершення, Оленко, твої враження від того, що ти робила, що ми робили.
Я в захваті, це не просто, скажу так. Якщо ти хочеш бути чимось корисним і ти не на фронті, це саме та історія, вона може бути твоєю. І мені цікаво, я ж хочу побачити результати. Ми їх побачимо.
І ось тут фінальне слово за Юрой, і де ми бачимо результати.
Тримай.
А що робити?
Пиши.
О, давайте напишемо точно, лінія фронту.
О!
Чудово.
Та ти що, просто лінія фронту.
Ось.
Хай цей дрон влучить ціль.
Друзі, збирайте дрони, відсилайте нашим хлопцям. Давайте разом будемо приносити користь. Це була програма «Лінія фронту». Повну версію ось того, що ми тут робили з Юрою і Оленкою, дивіться в наших соцмережах. Ми обов'язково побачимось.